З 5 січня пункти незламності в Житомирі почали працювати не тільки під час блекаутів, а й у період низьких температур. Станом на 8 січня всі 18 пунктів незламності готові до роботи та облаштовані всім необхідним.
В Житомирі таких пунктів наразі 18 стаціонарних, і в п'ятницю ми їх всі привели в режим готовності для цілодобового використання. Персонал там знаходиться цілодобово. Якщо ви звернули увагу або прийдете потім, ви побачите, що тут є булер'ян, яким опалюється, тут є пушка теплова, тут є генератор, наразі який не запущений, тому що є стаціонарне освітлення. Тут є чайник, тут є чай, тут є разові стаканчики, тут є засоби для мам, тут є медична аптечка, все вкрай необхідне для того, щоб люди могли тут перебувати. Людина зайти може, зігрітись, попити гарячого чаю, зарядити мобільний телефон, зробити дзвінок, якщо відсутні мережі, тому що всі вони мають PON-технологію, тобі ж фактично мають забезпечити роботу мобільного зв'язку навіть в тому випадку, коли оператори не зможуть надавати для всіх послуги. Оце головне призначення цих пунктів.
За декілька днів роботи пунктів незламності вже були ті, хто їх відвідав.
За вихідні дні, я ж вам кажу, що до кожного пункту незламності прийшло десь від 15 до 25 осіб. Як правило, хто рухався по дорозі, заходили на короткий період часу. Одні з метою отримати якусь послугу, інші з метою просто зайти, подивитися, як їм буде, якщо в разі буде така потреба.
Проте в пункті незламності у ліцеї номер 32 відвідувачів за ці дні не було.
В п'ятницю вже був розроблений графік чергування вчителів у пункті незламності. За вихідні і сьогодні не було відвідувачів на пункті незламності.
Але в ліцеї завжди готові надати всі послуги першої необхідності. Тут можна зігрітися, отримати доступ до інтернету та зарядити свій телефон.
Наразі у нас тепло в пункті, але якщо немає опалення, є дрова на вулиці і є теплова пушка і генератор. Є Wi-Fi, так що при потребі можна підключитися до мережі і люди можуть бути на зв'язку. Також ми забезпечені водою. Є додаткові чайники, є термоси, є водичка, є стакани, аптечка, антисептики, сірники, фонарики, свічки, помпові термоси у нас.
Також тут є генератор та власна котельня, і в разі блекауту ліцей буде забезпечений індивідуальним опаленням всіх приміщень.